Її авторські роботи важко не помітити. Ексклюзивні обручі, декоровані бісером, намистом та стрічками, а також квіти з шовку, шкіри та мережива, що прикрашають волосся та доповнюють наряди ужгородських модниць. Закарпатський дизайнер Оксана Василян вже більше семи років займається шовковою флористикою. Винайшовши власну техніку, за цей час майстриня виготовила із тканини та інших матеріалів сім стилізованих квіткових колекцій. Пані Оксана зізнається, останнім часом бажаючих підкреслити свій оригінальний образ ексклюзивними прикрасами в Ужгороді побільшало.
Конечно, они созрели, но единственное, что у них слишком мало информации. Скорее, э, так часто мне встречаются люди, которые говорят, что «Боже, а почему мы не знали, мы не знали вас раньше, я бы такое хотела». То есть, ну, к сожалению, к сожалению, мало информации.
Дизайнер вміло та легко працює з шовком, не боїться експериментувати з кольорами та прагне і надалі розвиватися у творчості. Зокрема, впродовж останніх двох років ужгородка взялася виготовляти ще й жіночі прикраси в етностилі, а також створила три колекції дитячого одягу. Останню з них, що складалась із двадцяти двох костюмів, нещодавно продемонструвала у столиці України.
Последняя коллекция «Алиса» детская, там было двадцать два платья. Меня пригласили показать эту коллекцию на конкурсе «Мини-мисс Украина». Это бохо-стиль, который, в принципе, одежда должна для себя определила расти немножко с детьми, то есть жалко покупать какое-то любимое платьечко носить одно лето, да? Лучше бы, когда ребенок, еще иметь какие-то вариации, когда можно с тем надеть, с тем надеть, то есть менять какие-то образы, имея всего несколько, скажем, вещей из коллекции.
Це дитяче вбрання шила тільки з натуральної тканини – льону та хлопку, переконує дизайнер. Крім того, старалася, аби одяг для малечі був максимально зручним та практичним.
Одна из работ из коллекции, да, вот юбка такая, девичья. Ее, чем она интересна, ее можно носить на две стороны, да? Это как вещь должна сыграть два раза. Одна вещь два раза. Можно ее носить так. И она интересна тем, что тут такой подъюмник кружевной.
З творчими планами на майбутнє дизайнер не поспішає ділитися, проте запевняє, нині активно працює над тим, аби порадувати ексклюзивним авторським вбранням не лише найменших ужгородок, а й їхніх мам.
Ну, есть кое-какие задумки. Надеюсь, что я дальше буду делать и детскую одежду. Очень хотелось бы сделать, ну, как минимум, я скажу не о планах, а о желаниях. Да? Хотелось бы сделать какую-то коллекцию family look, когда мама с дочкой в одном стиле. Это вот у меня прям, ну, наверное, идея фикс, и я в ближайшее время, ну, как минимум, одну такую работу я сделаю, да, и надеюсь, это будет даже с фотографиями.
Для ефективної реалізації цих та інших творчих ідей для ужгородського дизайнера важлива співпраця у тандемі з фотографами, які готові спільно з майстринею дивувати поціновувачів прекрасного ексклюзивними та вишуканими речами.
Своей короне, и как бы ее корона перевесила, да.